Подивіться на цю наглу морду. Ну що ти робиш? Що ти робиш? Кіт! Лютік! Ти, котячий продюсер. Працює? Добрий, добрий день. Добрий день, студія. Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і оскільки вже почалася осінь, сьогодні будемо говорити про читацькі плани на перший місяць осені, саме на вересень. Я їх уже всі внесла в свій прекрасний планер, де я зазвичай це і роблю. І тут насправді, як виявилося, для мене трохи неочікувано, що більшість книг, які я вирішила прочитати у вересні, їх іще в мене фізично немає, їх іще треба купити, <laughs> тому вони стануть і частиною покупок, але загалом зараз так розповім, що ж я хочу такого читати. Ну що ти робиш? Що ти робиш? Кіт! В кінці літа трапилося так, що я фактично дочитала... Лютік! Лютік! Ти, котячий продюсер! Подивіться на цю наглу морду. Наприкінці літа трапилося так, що я фактично дочитала всі книги, які в мене були в активній фазі читання, тобто які я паралельно, але реально читала. І подивилася, у мене так на тумбочці біля ліжка стоять книжки, які я загалом почала читати, тобто все, що в мене почате. І є декілька книг, які я почала вже навіть понад рік тому, і я на деякі з них подивилася і вирішила, що поставлю собі за ціль до кінця цього року закрити такі всі свої читацькі борги і або відпустити ті книги, вже вирішити, що я їх взагалі не буду дочитувати, і або продати, або просто прибрати назад в шафу, бо зараз не їхній час, або дочитати їх врешті. Я хочу, аби ця <laughs> стопочка зменшилася, і там лежали ті книги, які я дійсно зараз активно читаю. І одна з таких книг якраз опиняється в планах на вересень, тому це Колін Гувер і її Безмеріт. Я насправді вже і дочитую майже, тобто мені лишилося не так багато, але цю книгу я <laughs> прям мучила дуже довго, тому що ми разом з Ксенією Келлерман її обрали на спільні читання і хотіли зробити насправді щось у форматі треш-огляду. І прочитали перші п'ятдесят сторінок, і зробили першу частину цього треш-огляду, я вам обов'язково лишу посилання згори, нам було весело, прикольно, але коли ми вирішили, що продовжимо читати далі і зробимо другу частину огляду, в нас <laughs> просто не стало сил читати цю книгу далі. Я ще плюс-мінус трошечки прорухалася далі, Ксенія загалом сказала, що вона просто не може це далі читати, І от зараз я вирішила, що або вже, ну, дочитаю її, або вирішу, що може мені <laughs> взагалі не варто її дочитувати. Але оскільки насправді мені лишилося вже не так багато, то думаю, вже дочитаю. Послухайте, <laughs> чому мені так не подобається те, що тут відбувається в тому огляді, навіть враховуючи, що там перші п'ятдесят сторінок, але там уже зрозуміло, що, як на мене, в цій книзі відбувається повний крінж. І після Колін Гувер я вирішила, що мені треба буде якийсь такий відпочинок, щось миле, щось, що точно дозволить мені відійти від <laughs> вражень від попередньої книги, тому я взяла собі в плани «Легенди та лати» Тревіса Болдрі. По-перше, вже й вийшло продовження. По-друге, всі кажуть, що це насправді супер тепле, супер миле фентезі, яке просто ти читаєш і насолоджуєшся тим, що тут відбувається, і вона вже в мене з весни чекає свого часу, тому нарешті беру. Тим паче, «Легенди та лати», мені здається, це дуже мила осіння назва. І ще одна книга зі стопочки саме тих книг, які в мене вже початі. Це книга від серії «Віват Класика», це «Конотопська відьма» Григорія Квітки-Основ'яненко. І тут вона почата в тому плані, що саме «Конотопську відьму» я вже перечитувала саме з цієї збірки. А що ж тут мені лишилося? Я насправді не можу знайти зміст. О, тут доволі багато ще оповідань, наскільки я розумію, оповідань і повістей. Окрім «Конотопської відьми», тут мені якраз лишається один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять таких творів. І буду також читати передмову, тому що кажуть, що в цій серії от дуже класні такі передмови від літературознавців. Тут, наприклад, Михайло Назаренко писав передмову, і я, принаймні, бачила, що їх дуже хвалять. Сподіваюся, що от в вересні нарешті дочитаю цю збірку. І от далі будемо говорити про книги, яких у мене поки в фізичному варіанті немає, але я їх буду собі купувати і трохи вам розповім, чому саме <laughs> вирішила їх читати. Одна з перших книг – це Джейн Остін і її Емма. Цю книгу ми будемо читати у вересні на клубі The Ukrainians Media. Я давно не поверталася до Джейн Остін, але «Гордість і упередження» я просто обожнювала. Я читала, здається, двічі точно, можливо, більше, ще в шкільні часи, потім в університеті, і мені дуже подобалася ця книга. Тому, коли оголосили, що на клубі The Ukrainians буде Емма, я собі хочу видання від Урбіно, мені воно прям дуже подобається, і я сподіваюся, що книга принесе мені такі ж емоції, як колись приносила «Гордість і упередження», які я вже згадую четвертий раз. І ще одна книга на книжковий клуб, саме такий офіційний книжковий клуб, буде в вересні знову клуб від Дівочого медіа, але тут така історія, що книгу поки що не оголосили, оскільки останнє засідання за книгою Кларіси Ліспектор я, на жаль, пропустила, бо забула, що в мене на той день квитки в театр, тому, я так розумію, офлайн там оголошували, яку книгу будуть читати у вересні, але в телеграм-каналі ще не написали про це, тому я собі просто окремим пунктом внесла, що буде книга <laughs> для клубу Дівочого медіа, щоб пам'ятати по кількості, щоб я собі, я собі можу поставити в плани двадцять книжок, але насправді хто ж їх потім прочитає.
Поки відео монтувалося, клуб дівочого медіа анонсував уже наступну книгу, яка буде у вересні, і це «Діамантовий перстень» Людмили Старицької-Черняхівської. Я думаю про те, чи брати собі видання від Якабу. У мене немає видань їхніх інших загалом з цієї серії класики, але, можливо, буду брати це видання.
Бо у видавництва «Ще одну сторінку» теж є книга цієї авторки, це збірка її творів разом з іншими її творами, там є і есеї, якісь і спогади, і купа всього, але саме та серія зі збірками від «Ще одну сторінку» мені не надто подобається, тому, певно, буду брати цю. А те, що я змогла прочитати, що це історична пригодницька повість, і я ніколи не читала цю авторку, і ми в школі її не вивчали, хоча серія від Якабу називається «Шкільна класика» чи щось таке, і я не знаю, чи зараз її вивчають в школі, але було би цікаво дізнатися, що ж там таке.
А далі вже будуть іти книги на такі читацькі клуби, які більш неофіційні. Це ми разом з друзями їх собі плануємо читати. І перша така книга – це «Країна блакитних орхідей». Вона мене цікавить ще з моменту її анонсу, тому що, по-перше, мені треба всі книги, реально, мені треба всі книги від видавництва «Ще одну сторінку». А по-друге, це якась класична книга, і при цьому це наукова фантастика українська. І мене не могло це не зацікавити, і коли друзі запропонували читати саме цю книгу разом у вересні, я не могла не погодитись. Уже в іншій компанії друзів ми будемо читати книгу Курта Воннегута «Синя борода». І я сьогодні, от сьогодні зранку хотіла її замовити і зрозуміла, що видавництво «Вавилонська бібліотека» закінчився вже наклад на сайті, тобто доведеться ходити десь по книгарнях, її офлайн вишукувати. Я шокована цим фактом, тому що вона тільки кілька місяців тому вийшла і її вже так <laughs> швидко розкупили, тому буду шукати. Я нарешті, нарешті продовжу знайомство з Воннегутом, тому що я читала лише «Сирени Титана», хоча багато його книжок ще у мене є, а я чомусь не продовжувала знайомство. І от цікаво, що саме на цьому ж клубі ми читали і «Сирени Титана» разом з цими ж людьми, а тепер ми будемо читати його «Синю бороду». Ще одна книга і ще з іншими подружками, яку ми хочемо читати. Я думаю, що ми, ну ми так обговорили, що ми її почнемо у вересні і навряд чи дочитаємо, бо вона доволі велика. Це книга для дітей Антонії Баєт, і я сьогодні виявила, що її наклад на сайті теж закінчився. І я така, та блін, доведеться її теж ходити шукати. Не знаю, сподіваюся, знайду. Я просто не сильно люблю в офлайн-книгарнях купувати книжки, тому що на них є цінники, які мене дуже дратують, плюс онлайн ще часто бувають знижки, а тут, ну, доведеться вже десь пошукати, можливо, на барахолках. І я хотіла прочитати цю книгу, я її загалом хотіла купити ще на книжковому арсеналі, але тоді зупинилася на іншій книзі, якщо вона в мене десь тут лежить, а ось, Патриція Локвуд про таке не говорить, розповідала вам в останніх книжкових покупках, але вагалася і хотіла книгу для дітей, але вона така товста, що думаю, ну це її ще з собою весь день носити, в мене було багато інших покупок, тому тоді не взяла. Зараз уже накладу немає. І я просто чула про цю книгу, що вона дуже душна, там дуже багато деталізації, всякого такого, а я таке страшенно люблю, тому буду читати. Буду читати, якщо я її десь знайду і куплю. І остання книга, про яку я вам сьогодні розповім, це Мегі О'Фаррелл і її шлюбний портрет. Мені страшенно сподобалася книга «Гамнет» цієї ж авторки. Ми її читали минулоріч разом з іншими буктюберками і робили тоді по ній прямий ефір. Я теж лишу вам згори посилання. Ми дуже цікаво обговорили цю книгу, і це єдина книга, яку ми обговорювали спільно на прямому ефірі, яка сподобалася всім. Тобто у когось викликала страшенний захват, комусь просто сподобалася, але найчастіше в нас бувало, що все одно є хоч одна людина, якій книжка не зайшла. А тут вона сподобалася всім, і це було прям таке Для нас відкриття. Мені дуже сподобалося саме, як пише авторка, як вона маленькі-маленькі, начебто не пов'язані деталі в різних кутках світу, якісь події, потім пов'язує в єдину оповідь. І це було настільки прекрасно, що я, коли <laughs> було голосування за нову книгу, яку ми будемо читати разом з книжковими блогерками київськими, то я, не вагаючись, голосувала за Мегі О'Фаррелл. І остання книга – це такий план, який трохи повторюється з минуломісячним планом. Це просто книга, яку я продовжуватиму читати. Це «Ставим на нас», польськомовна книга, романтична комедія, яку я читаю ще з червня. Я в серпні трохи нею прорухалася, я її вносила в плани і трохи нею порухалася, але не вдалося мені дотримуватися своєї ідеї читати по розділу в день, бо якби я читала по розділу в день, я би за тридцять днів, мені там, здається, десь тридцять розділів лишилося. Я зараз на тридцятому, а тут загалом... Зараз ми дізнаємося. Загалом тут п'ятдесят два розділи. Навіть двадцять два мені лишилося розділи, тобто якби я читала по розділу в день, ще за двадцять два дні, тобто в вересні її можливо дочитати, якщо я все-таки зможу дотримуватися свого плану. Ну, як ні, то ні, сподіваюся, до кінця року, в принципі, закрию, <laughs> закрию цей гештальт. Тож, на цьому в мене все. Так швиденько розповіла вам про свої читацькі плани на вересень. Обов'язково діліться, що ви собі плануєте на вересень, що читали з того, про що я сьогодні розповідала. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося. Сонце, я все.